Ваші душі хай осяє, а громада ваша гожа хай міцніє й розквітає.
Так дітлахів військовослужбовців вітає з новорічними святами Святий Миколай, і після розважальна вистава від театру ляльок «Мрії збуваються завжди».
Що сказать, ну що сказать, влаштовані так люди бажають знать, бажають знать.
Серед присутніх на святі й пані Світлана зі своєю чотирирічною донькою Софією. Вже вісім місяців чоловік криворіжанки боронить нашу державу від окупантів. Сім'я на таку розважальну програму завітала вперше.
Подсказали, що можна завітати на свято. Рішили приїхати. Я вважаю, що добре, щоб діти розвивалися, в садочок не ходять, в школи не ходять, хоч якесь розвлечення.
Загалом в суботній вихідний на святкову програму завітали близько трьохсот дітлахів віком до шістнадцяти років, діючих, загиблих, полонених та зниклих безвісти військовослужбовців, а також наші маленькі нові криворіжці та малечі з багатодітних сімей. І кожному військова адміністрація спільно з благодійною організацією «Набат Кривбас» підготувала подарункові пакуночки.
Попри те, що війна, але ж діти є діти. Заради наших дітей сьогодні воїни не шкодують свого життя на війні. Тому ми радо вітаємо і радо даруємо це свято нашим діткам. Солодкі подарунки дуже чудові, там цукерки різні абсолютно, але всі дуже смачні, тому ми надіємося, що всім діткам ці подарунки дуже сподобаються.
За ініціативи начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула подібні концертно-розважальні програми для криворізьких дітлахів проводитимуть до дев'ятнадцятого січня включно. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.